Сашко виступав перед вами в першу чергу як журналіст. Мій друг, соратник, давній. А я виступаю як громадянин, без жодних політичних закликів, без жодної політичної агітації. Отут поряд стоять мої друзі-журналісти, Артем Шевченко, інші, бачу, Вахтанг Кіпіані. Щойно ми проводили спільну прес-конференцію з журналістом, сьогодні народним кандидатом в народні депутати Миколою Княжицьким. Тому, як громадянин, я сьогодні звертаюся до Національної ради. Я хочу дивитися TBi. Це право моє як громадянина України. І я закликаю сьогодні всіх, хто причетний до цих ганебних речей, що відбуваються з каналом об'єктивних новин і чесної об'єктивної інформації, припинити тиск, який не припиняється протягом останніх 2 роки. Сьогодні для нас є визначальним найголовніше. Влада намагається остаточно знищити свободу слова. Я про це повторював вже не раз і кажу ще раз сьогодні. Після того, як вони знищать TBi, вони знищать п'ятий канал, а після того почнуть нищити останній вільний простір інформації – інтернет. У мене в цьому жодних сумнівів нема. Тому якщо сьогодні громадськість не об'єднається навколо захисту свободи слова, навколо захисту нашого телеканалу, який справді подає абсолютно нормальну, відверту і об'єктивну інформацію. Я погоджуюся з Сашком Бригинцем, який переді мною говорив. Ми говоримо опозиційним. Якщо опозиційним каналом називати його тільки тому, що вони дають висвітлювати і одну, і другу точку зору, то я вважаю це каналом об'єктивним. І подивіться, порівняйте інші канали. Інтер, 1+1, Україна, навіть СТБ, телеканал, який час від часу давав якусь інформацію, зараз вже, на превеликий жаль, скотився. Ми більше не бачимо правди в телебаченні, і це найголовніше. А я, як громадянин України, не як політик, Звертаюся до Нацради ще раз. Я хочу дивитись TBi. Я хочу дивитись і слухати правду. Тому, шановні друзі, благання до всіх не припиняти нашу боротьбу. Цей канал має існувати. Я живу на Оболоні, у мене в кабельних мережах його відключили, а оператор Тріолан. Та сама ситуація по Волі кабель. Сьогодні можна дивитися тільки в спутниковому сегменті або в інтернеті. Я дивлюсь в інтернеті, але значна кількість людей не має такої можливості. І, зокрема, киян, яких я, сподіваюсь, маю право сьогодні представляти. Тому ще раз і ще раз, сьогодні тільки наша єдність і наша боротьба не дасть змогу остаточно зламати і знищити свободу слова в Україні. Тому єднаймося, тримаймося, ми не віддамо TBi, ми будемо захищати свободу слова до кінця і переконаний, що ми відстоїмо і свободу слова, і канал, і Україну. Тримаємося! Разом сила! Слава Україні!